А кум де є?
А я де знаю, де кум, або я...
Чого він до тебе в неділю ніколи своєю дівкою не прийде?
А я його я його нині відів, я сі з ним розвернув, бо я там зрані їздив, був, е, то відео летів з нею, то голову донизу, типа мене не знає.
Ну.
Ой, якраз яйці позбрав. І ще подивіться, курка яйці великі несе.
Файні, файні, дідо.
То таке як німо, не?
Ну, файні, файні.
Десь так воно око, та ти, пові... та ти повинна, та ти повинна знати.
А цей. Та фігня, щось племінник твій той Андрійко тебе забив, вообще не дзвонить, до тебе не приходить.
Що? Я його як повіджу, я йому пуха накручу, та як, щоб до мене його родина віддзвонила, де Андрій? Я знаю, де він є, що він ще признає, чим він ще займається. До мене дзвонила.
Ну.
Ти Андрія не відів, я кажу, та, а я що мав за твою дитину ще дивити, кажу, та маєш ти ще виховуй. Має бути, я своє виховую, як має бути, приїзди, що як має бути. А воно на тако, вдома, ши, вже нема, вже нема, пропадає на три-чотири дні. Він в чомусь замішаний, я, ти, я, діти, я вам говорю, він в чомусь замішаний.
Може по молодіжному десь бігається.
Невід, невід, невідомо в чому, але мені сі здає, що там щось нечисто, з чимось це зв'язано, хлопці, як щоб він до колись приходив, а зараз вообще, розумієш, і тут з того нічого почав зуби робити. Стріляти, знаєш, зуби робити, то дорого.
Та дуже дорого, братан.
Десь воно пробиває доходи, ти розумієш? Толкового плиточника немає.
Та де я що по плиточниках, братан, я майстрів не знаю ніяких так.
Треба мені якогось фаховця доброго, щоб мені допустав.
Ну а чекай, ви з кумом добазарились.
Та я так сидів подумав, нема коли я плитку ставити, бо треба хлопцям допомагати туди-сюди, а, а що буду його? Зараз одну плитку поставлю, відроклею, замішаю, ну що застине, розумієш, я хочу такого прийшов, два-три дні мах зробив, що забули. Знаю кого, хочу, щоб їм що, маятники поставив, файно залив стежку, мені щоб що було рівно.
Знаю я.
Я не хочу, щоб плитка така була горбата. Що гарно можна.
То хай швагроку.
Що ж швагро, що ж, я тобі говорю швагро, я тобі говорю про бій, піхай завжди на когось другого, мої проблеми.
Ти трохи то Танюху десь не вигулюєш, десь підіть в кіно, десь в ресторан, десь погуляйте.
Вигулюють псів. По-друге, я їжджу до малої, коли е, працюю тільки заправки, коли ресторани закриті. По-третє, у мене що, нема телевізора вдома, щоб ще кіно подивити.
Та ти спитай.
Та ходимо туди, сюди, щоб в хаті не сидіти, ні?
Та добре, що ти лашка знайшла, який тебе касує. Мене так, мене так не розведеш, бо я же то давно давним прохав. Коли ти будеш в моїх літах, ти будеш теж в хаті сиділа, будеш копійка до копійки, щоб щось дітям лишити. А ви зараз тако фіть-фіть-фіть направо-наліво, потім дитина в кінці місяця не має що жерти, бо що на тебе потратив. Війти візьми, а ти хоч раз йому поставила?
Ні.
О, свої пошлем, то яка любов, старий. Ти просто банкомат, ти ходячий банкомат в капюшоні, ти її що касуєш, ти розумієш?
Я кажу, в ресторани водити, просто піти прогуляти.
Ти прогуляйся по дорозі десь, ой, котик, йдемо зайдемо каву вип'ємо, бо я голодна, так і на тім сільським. Котики, мені ось там треба буде десь на місяць квітень, десь цього буль, бульбу посадити, бо я до благовіщення, я то його, я до благовіщення землі не чіпаю ні в якому разі.
Що? Та добре.
Подивись, як ще бульба файно закінчила.
Та файно, братан.
То біля хати де за ту. Мар'яна, ви городи садите?
А що садите, бульбу садите, ні?
Садим.
Кілько маєте?
Я не знаю.
Кілько соток маєте города?
Та я не знаю.
Та там небагато, діду, я там був.
А таке було би багато, ти ще стрижав треба було, як не пах пахати.
Я тобі скільки помагаю?
А на що мені багато?
Як нашу? А вас кілько маєте?
Мало.
Мало?
Троє.
А, та то добре в мене та шість, робити гуртожиток прогодувати. Помислити, що то я маю кому ти во. Так, то я беру собі ту файну бульбу насадження. Ще треба на зарогі такого десь чвертку віддати, бо дитина теж не має вже бульби, вже сі скінчила. Я кажу, хлопці, посади на два чередів більше, на два чередів більше її буде мов. То я опену оту що, то що, відвезу, му, візьмем прицепом, я його запряжу, ми то що завезем, буде мав їсти, і я йому насадження дам. А вічі подиви, як бульба ще затільцила. Що ти, люкс, треба се буде вже трохи погода буде, треба се буде перебрати, яка насадження туди сюди, що, та вже треба буде помалу садити.